На вулиці зима, а це означає, що серія ось таких дорожніх накладок вже втратила свою актуальність, але у кожного товару є свій час і можливість його придбати. Звісно, якщо ми беремо накладочку ось в такому форматі для подорожей, вони актуальні взимку перед Новим роком, вони дуже класно у нас продавалися, до речі, складні, і щоб в них легко вміщувалися, звичайно, у ваш рюкзачок, для того, щоб ви поїхали до родичів своїх і відсвяткували Новий рік і різноманітні свята. Якщо ми говоримо про наступний період продажів найбільших, ми будемо говорити про літо, коли ви їдете в подорож, святкуєте там своє день народження, теж за кордоном. І, звісно, вам треба компактне ось такі накладочки, щоб дитина ваша ходила до унітазику і не падала. Легко складається і має м'якенький формат. Зараз ми показуємо варіант від Baby Huda накладочки м'якенького ось такого девайса. Не лише зручно складати, а й зручно переносити, адже у наборчику є ось такі складні мішечки, де точно ніхто не побачить, що ви з собою проносите. Так що не гайте часу і купуйте в правильну пору року.